Позашляховик для бійців двадцять другої бригади. Вінниця підсилила захисників на Харківському напрямку. Їм вже п'ять та шість років, а вони досі не мають свідоцтва про народження. Двох сестричок влаштували у патронатну родину у Вінниці. Мешканці десяти будинків у Гнівані залишились без світла. Через чиї борги страждають люди. Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Тиждень добігає свого завершення, а ми маємо для вас інформаційну картину дня. Все, що варто знати про життя громади, у випуску вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. чотирнадцятого березня в Україні відзначають День українського добровольця. Його започаткували з метою вшанування мужності та героїзму оборонців, які, не чекаючи наказу, стали на захист незалежності та територіальної цілісності країни. Історія про братів Мамая і Фокса, які пліч-опліч служать в артилерійському дивізіоні бригади «Червона калина», у нашому наступному матеріалі.
Вулкан один до гармати. По крайніх установках один вогонь.
Мамай і Фокс – брати не лише по крові, а й по зброї. У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, обоє стали на захист батьківщини, не чекаючи повістки.
Особисто я вважаю, що ми якраз представники тих добровольців, які прийшли в перші дні повномасштабного вторгнення, не знаючи, що буде завтра, не знаючи, що буде далі. Дуже цінуються такі кадри, які зараз досягають певних висот, які користуються авторитетом в підрозділах. Я вважаю, що це люди, які прийшли в перші дні повномасштабного вторгнення, коли мова була не про гроші, не про контракти, ні про що, мова була про життя.
Відтоді вони разом воюють, разом виходять на бойові позиції, разом переживають за життя один одного. Коли Мамай на позиції, Фокс слідкує за обстановкою і зізнається, переживає більше, ніж за інших побратимів.
Як би мені не хотілося ставитись до всіх однаково і, і бути одним цілим, але я розумію, що відповідальність несу я за нього і він за мене, і що мені прийдеться дзвонити до батьків, дивитися їм в очі і пояснювати, що сталося з ним.
Брати залишаються віддано служити у лавах Сил оборони, вірять у перемогу та мріють повернутися додому.
Для мене ідеальний кінець війни – це мирне небо, закінчення всіх боїв, обстрілів, повернення додому, до рідних. І нарешті вже пожити мирним життям своєю родиною.
Мамай і Фокс – одні із сотень тисяч добровольців, які без вагань взяли зброю, аби вберегти незалежність України. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Із Вінниці на Харківський напрямок. Вінницька громада, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з громадською організацією «Світла Україна» передали автомобіль для бійців двадцять другої бригади. Для яких цілей використовуватимуть авто, розкаже Ілля Іскра.
Надійний, з високою прохідністю та готовий до виконання бойових завдань. Ось цей позашляховик поповнив автопарк двадцять другої окремої механізованої бригади, бійці якої боронять Україну на Харківському напрямку.
Автомобіль семимісний. Ми переконані, що автомобіль буде виконувати завдання, які стоять перед двадцять другою бригадою по перевезенню як особового складу, так і Б К, тому що це автомобіль надійний, ми знаємо, що він може багато речей зробити.
Задні крісла у позашляховику компактно складаються та створюють більший простір, що дозволяє використовувати авто і для евакуації поранених бійців.
Якраз є велика необхідність в машинах, так як вони дуже часто виходять з ладу, ламаються або знищуються, таке теж трапляється противником. Отже, дуже дякую вам.
Автівку захисникам передали Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом та громадською організацією «Світла Україна». Загалом від початку повномасштабного вторгнення бійців цієї бригади підсилювали понад десять разів. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Радо біжать до усіх на руки, про все розпитують та з усіма знайомляться. До другої патронатної родини, яка нещодавно з'явилась у Вінницькій громаді, влаштували двох сестричок. Відповідні документи підписали патронатні вихователі Володимир та Галина Тишкевичі. Старшій Мірі шість років, молодшій Кірі п'ять. Обоє дівчаток народились у жовтні. Зі своїми патронатними вихователями малеча вже познайомилась та проживають разом тиждень, тож пізнають одне одного та навіть встигли напрацювати перші правила спільного проживання. Налагодити зв'язок з Мірою та Кірою Галині та Володимиру допомагають їхні біологічні діти – сімнадцятирічний син Ілля та семирічна донька Дар'я.
І ми зразу так на емоціях і прийнялись, зразу їх обняли, вони кожна підійшла і дуже запам'ятаю тут ім'я, там запам'ятали зразу, там тетя Галя, дядя Володя, вони зразу і Ми хочемо до вас, ми хочемо бути з вами. Ми їх забирали, то вони дуже нас чекали. Вони чекали навіть в котрій годині, вони мали, знали, що ми в дві години прийдемо, і вони вже нас чекали.
У родині Тишкевичів сестрички пробудуть, допоки триватимуть суди та Д Н К-експертизи щодо встановлення батьківства. Адже дівчатка досі не мають свідоцтв про народження. А відтак їхні біологічні мама й тато не можуть підтвердити своє батьківство. Патронатна родина – це тимчасова форма перебування дітей, які опинились у складних життєвих обставинах і не мають статусу сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. На час дії воєнного стану діти в патронатних сім'ях можуть перебувати необмежений термін, допоки або не отримують статус, або ж не налагодяться стосунки у їхніх біологічних сім'ях.
У нас в місті Вінниці функціонує дві патронатних сім'ї станом на сьогоднішній день. І більшість дітей, які були що в першій патронатній сім'ї, що зараз, це саме діти з інших територій, які тимчасово опинилися у нашій територіальній громаді, і їм потрібна була така сім'я, куди вони можуть бути тимчасово влаштовані.
В темряві і без елементарних зручностей мешканці десяти будинків у Гнівані залишились без світла. Електроенергію їм вимкнули за нібито борги найбільшого кар'єру в Україні – Гніванського родовища. Чому люди стали заручниками великого бізнесу і скільки коштує провести електрику до будинку, Валерій Кузнєцов дізнавався.
У подружжя пенсіонерів Жиділєвих із Гніваня вже три доби немає електрики.
Да, світа немає. О, це тут, то, бачите, ну не горить же, слухайте. То вже вчора знайшли такого чайника і ставили туди на плиту гріли.
Холодильник розморозився, а їжу пані Ольга готує тепер на грубці ввечері у хаті темрява.
Консерви я зараз взяла в магазині. Хліба і консерви. А що далі буде, я не знаю.
У будинку багатодітної родини Кувшинкіних теж немає струму. Пан Андрій заводить позичений генератор, каже, електрики достатньо на кілька годин, аби заряджати гаджети і для приладів першої необхідності. У родині шестеро дітей, тому без світла важко усім.
Попереджали нас попередньо, що буде виключено світло за борги. Перші рази нас попередили ще рік назад.
Вимкнули за борги, але не свої. Мешканці десяти будинків живуть на території Гніванського кар'єру. Підприємство, яке десятиліттями добувало на цій території граніт та інші копалини.
Ми розуміємо, що стали такими заложниками тої ситуації.
Стали заручниками, бо люди, які живуть на цій території, за електроенергію платили не постачальникам, таким як обленерго, а напряму готівкою до каси кар'єру. Причому за тарифом для промислових споживачів – одинадцять гривень за кіловат.
Спочатку платили в касу кар'єра. Нема договору ніякого.
І тепер, коли кар'єр вже на межі банкрутства, запитати нема з кого, бо керівництва на території немає. Міський голова Гніваня каже, світло зникло не лише у приватному секторі, а й у місцевій поліклініці. У середмісті гудуть генератори.
Поліклінічне відділення орендувало і орендує приміщення в, відповідно, також кар'єра. І кар'єр постачав також живлення туди. На сьогоднішній день і воно відключено.
Мешканці бояться, що тепер, аби стати на баланс обленерго, їм доведеться платити сотні тисяч гривень з кожного будинку.
Та сума, яка потрібна, щоб підключити, для нас вона непідйомна взагалі, тому що це чотириста сімдесят тисяч гривень.
В обленерго, кажуть, відключили, бо борг кар'єру за спожиту електроенергію чотири з половиною мільйони гривень. Про те, що люди живуть на території, енергетики знають, їх запевняють, попереджали.
Ми розказували під споживачам стосовно того, що їм треба робити, що колись, коли буде відключення, вони будуть постраждати, їм потрібно звернутися для, до ну, обленерго, для оператора системи розподілу, для того, щоб отримати технічні умови, приєднатися офіційно.
І додають, підключення і документація – це точно не чотириста тисяч гривень, а в рази менше. Почути думку представників кар'єру не вдалося. Телефони, які вказані на сайті компанії, не відповідають. Люди налаштовані рішуче, кажуть, якщо світло не з'явиться, найближчим часом ходитимуть на акції протесту. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Завдяки вінницьким трансплантологам вдалося зберегти життя трьох людей. У обласній лікарні імені Ющенка рідні донора в складний момент ухвалили рішення допомогти врятувати пацієнтів, які без пересадки були між життям та смертю. Серце отримав сорокашестирічний чоловік з Києва. Печінка пересаджена пацієнту у Львові. Нирка дала другий шанс на життя жителю Вінницької області. Операцію провели в лікарні Пирогова. Відомо, що стан усіх реципієнтів стабільний і лікарі продовжують спостерігати за їхнім одужанням. А далі до теми донорства, яка тісно переплітається із попередньою. Мова про донорів крові. Без них у воюючій країні ніяк. А ще ж є планові операції, нещасні випадки, де без переливання врятувати життя неможливо. Про складнощі донорства під час війни, про те, як можуть допомогти українці, та про користь здачі крові поговоримо із Володимиром Бірулею, керівником комунікацій Донор точка ю а. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Яка ситуація із донорами крові наразі в нашій державі?
Згідно з розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, в мирний час в будь-якій країні задля сталого забезпечення кров'ю необхідно мати тридцять три донори на тисячу населення. До початку широкомасштабної війни лише дві треті пацієнтів України мали можливість вчасно отримувати запаси крові. Донорів і саме системних донорів не вистачало в нашій країні.
Е, наразі, з початком повномасштабного вторгнення, ми можемо говорити, що загалом потреба збільшилась на шістдесят відсотків. Але через те, що в нас змінилася загальна кількість населення, відбулись міграційні великі процеси, про абсолютні цифри е, говорити ми, ну, не можемо як такі. Але ми закликаємо всіх, хто може здавати кров, за будь-якої можливості долучатись до донорського руху і рятувати життя.
Про які об'єми крові щоденно йде мова, от якщо можна в цифрах?
Знову ж таки, ми можемо спиратися на те, що потреба зросла саме на вимоги фронту, і збільшення цих потреб коливається від шістдесяти відсотків. То, як ви правильно зазначили, до всіх тих е, пацієнтів, які потребують крові е, протягом свого лікування, проведення трансплантацій е, і так далі, доєдналися поранені військові та поранені цивільні.
Якщо ми говоримо по регіонам, чи є зараз десь більше навантаження, власне, на донорів?
Найбільше навантаження з логічних причин е, припадає на прифронтові регіони, тому що саме з цих центрів крові е, доставляються найбільші об'єми крові до фронту, і так само саме в цих лікарнях, в цих регіонах, в лікарнях є найбільша кількість поранених, які також потребують е, цього. Але зараз е, протягом повномасштабного вторгнення вже не, немає як такого правила, що області самостійно мають забезпечувати себе кров'ю. Ми, як організація, яка фінансує і підтримує доставку крові на фронт, інколи забираємо запаси крові навіть в Ужгороді для того, щоб вчасно доправити її або до ближчих до фронту лікарень, або безпосередньо передати її військовим. Тобто, де є на той чи інший момент можливі запаси, які потребують, ну, яких вимагає мобілізаційне замовлення, це також так називається, там їх, їх і забирають, і відповідно потім центри крові оголошують там більш нагальні потреби або в сталому режимі запрошують донорів для нових донацій.
Як, власне, дістається кров польових медиків, стабілізаційних пунктів?
Розроблена спеціальна ну, структура, спеціальний набір е, компонентів. Е, я не хочу вдаватись в суперподробиці, але військові медичні підрозділи знають, е, хто координує таку діяльність в, в відповідних штабах, до кого вони звертаються, як правильно оформляються і заздалегідь формуються такі потреби. І наразі потім на виконання цих потреб, які додаються до мобілізаційного замовлення, відбувається заготівля крові та її передача до тих чи інших медичних підрозділів військових саме.
Як популяризуєте донорський рух і чи виправдовують себе виїзди на підприємства, приміром?
Е, так, коротка відповідь – так, дуже виправдовують, і це якраз є одна із основних наших діяльностей. Е, існують досі стереотипи, що донори мають йти до центрів крові і здавати кров. Ми намагаємося змінити цю історію, наслідувати практику цивілізованого світу, коли центри крові йдуть назустріч донорам. І таким чином ми проводимо донації або в публічних місцях, такі як торгівельні центри, великі публічні майданчики. Влітку за умов гарної погоди ми збираємо кров за допомогою блатмобілей, навіть на площах. Загалом, саме по нашій базі вже понад сто українських компаній або українських представник міжнародних компаній, де приєднуються до донорського руху, проводять системні донації. Тобто ми організовуємо такі корпоративні дні донора на підприємствах, в офісах, будь-де то зручно, де є необхідна, ну, мінімально необхідна кількість людей для того, щоб одноразово забрати великий обсяг крові.
Часто зустрічаємо повідомлення в соцмережах, що негайно потрібні донори саме там певної групи та резусу. Це говорить про те, що в центрах крові не вистачає запасів.
Е, і так, і ні, е, тому що в більшості випадках е, пацієнти отримують кров, яка їм нагально е, необхідна. Але саме для того, щоб формувати ці стійкі запаси, і якщо одномоментно витягнути якийсь певний обсяг, певну крові, певної групи, певного фактору для термінової допомоги людині, то є потреба, ну, так само швидко його поповнити. Через те, що банально ну, до донорства необхідно готуватися, то це необхідно як мінімум, ну, за сорок вісім годин треба почати підготовку до майбутньої донації, то в більшості випадків це сигналізує про те, що самій людині вже надається допомога, але <clears throat> бажано поповнити ці запаси, або ми знаємо, що людина буде потребувати, там, це якась або планова операція, або довгий шлях одужання, який буде вимагати переливання крові. Тому люди, ну, звертаються до громадськості і просять певних донорів, певних груп резусів піти і якби на, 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 доналити цю потребу, сформувати ці запаси. В таких випадках ми також радимо звертатися до нашої системи. У нас є прямо на головній сторінці в можливість пошуку донорів. Там є відповідна анкета, заповнення якої займає до двох хвилин. І таким чином наша система автоматично розішле повідомлення і надасть notification саме тим донорам, чиєї групи резусу потребує пацієнт. Таким чином ми зможемо заповнити всі ці прогалини, які будуть в запасах крові.
Один донор може врятувати три життя. Чи дійсно це так і які бувають випадки і потреби?
Чому один донор може врятувати три життя? Тому що коли людина здає саме цільну кров, то в подальшому вона розподіляється на три компоненти, і, відповідно, ці компоненти можуть піти ну, потенційно трьом різним людям, які будуть потребувати тих чи інших компонентів. Але в більшості випадків одній людині може знадобитися набагато більше обсягів або там крові, або плазми і так далі. Відповідно, що це така загальна світова практика, що коли ви здаєте саме цільну кров, вона буде розподілена на три компоненти і може потенційно врятувати до трьох життів. Хоча, скоріш за все, в одному пацієнті зустрінуться декілька, скажімо так, цих порцій крові, які необхідні для переливання.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам за увагу до цієї теми. Гарного дня.
Нашим глядачам нагадаю, на зв'язку з нашою студією був Володимир Біруля, керівник комунікацій Донор точка ю а. Не перемикайте, попереду наше чимало цікавого. Далі у випуску. Найкращих працівників житлово-комунальної сфери привітали у Вінницькій міській раді. Марки із вкрапленням сталі із заводу «Азовсталь» погасили у Вінниці. Яким унікальним методом створили філателію, розкажемо. Творчі роботи вінницьких школярів зібрали в єдину виставку. З двохсот сімдесяти оберуть десять кращих, які потраплять на обласний конкурс. Працюють вдень і вночі, аби в домівках вінничан було світло, тепло та безперебійне водопостачання. шістнадцятого березня в Україні відзначатимуть День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Напередодні професійного свята найкращих працівників комунальних підприємств громади відзначили у Вінницькій міській раді. Подробиці в наступному сюжеті.
За цим монітором здійснюється цілодобовий контроль мережі зовнішнього освітлення у місті та навколишніх селах. Якщо десь ліхтар вийшов з ладу, про це сповіщає червоний колір. На місце поломки черговий диспетчер одразу ж відправляє ремонтну бригаду. Контролює процес у диспетчерській Андрій Гавриленко. У комунальному підприємстві «Міськсвітло» чоловік працює з дві тисячі одинадцятого року.
Пункти ввімкнень, де ми можемо контролювати лінії, які ми включаємо, і режими освітленості, тобто вечірній і нічний режими освітлення.
За спеціальністю Андрій – електромонтер. Він виїжджає на ліквідацію аварійних ситуацій, ремонтує ліхтарі, які вийшли з ладу, а за потреби працює за пультом управління. Втім, у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, став на захист країни.
Це якраз був чорний день міста Вінниці, чотирнадцятого липня двадцять другого року.
Я якраз знаходився в той час, коли прилетіло на територію військової частини.
За понад рік служби у війську пройшов Донбас, Запоріжжя, зокрема Роботинський напрямок. Працював сапером, розміновував прифронтові території. А демобілізувавшись у жовтні двадцять третього року, вирішив повернутись до роботи в комунальній сфері.
Вона не є зовсім одноманітною. Ну, це не стоїш за станком і з дня на день робиш одно і те саме. Ось. Чим, чим вона мені подобається? Тим, що я взяв завдання, я поїхав в місто, я виконую свою роботу, те, що необхідно на даний час. І кожного дня завдання, локації, вони змінюються.
Тих, хто цілодобово дбає, аби мешканці Вінницької громади залишались з водою, теплом та світлом, напередодні професійного свята привітали у Вінницькій міській раді. Найкращих працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначив Вінницький міський голова. Серед нагороджених Олександр Наумов. Майже двадцять років чоловік присвятив роботі у комунальному підприємстві «Вінниця міськтеплоенерго». Працює слюсарем тепломережі, ліквідовує аварійні ситуації та забезпечує безперебійну подачу тепла у домівки вінничан.
Заміни труб, заміни засувок, регулювання тепла, теплової енергії і гарячої води. І серед ночі буває, як десь порив є серйозний, то виїжджаємо. Що є подяка від людей, оце і задоволення велике.
Міський голова Сергій Моргунов подякував працівникам за їхню роботу та зазначив, що особливо під час війни комунальні підприємства продемонстрували свою стійкість.
Хочу подякувати вам від всієї територіальної громади за вашу невтомну працю, кожного вас особисто, і побажати, щоб не було ніяких втрат, тільки надбання, і щоб дійсно в цьому році вже ми побачили, як кажуть, оцю перемогу, от, і шлях до миру, і для того, щоб ми вже могли думати про те, яким чином ми будемо розвивати і нашу країну, і нашу територіальну громаду.
Загалом з нагоди професійного свята відзначили понад сотню працівників. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Унікальна марка із частинками сталі з легендарного комбінату «Азовсталь». Укрпошта презентувала поштовий випуск «Місто героїв Маріуполь». Створили марку на знак вшанування пам'яті тих, хто боронив місто від окупантів та десятків тисяч маріупольців, які стали жертвами злочинів росіян. Детальніше про філателію розповімо у сюжеті.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року російські війська скинули дві найпотужніші авіабомби на будівлю драмтеатру в Маріуполі. Там від обстрілів переховувалося близько тисячі мирних жителів з дітьми. І навіть те, що на площі перед театром великими літерами був напис «Діти», не зупинило атаку. Внаслідок ударів під завалами загинуло близько шести сотень людей. Напередодні роковин трагедії Укрпошта випустила марку «Місто героїв Маріуполь».
Місто Маріуполь є саме тим містом, незламності і героїзму, і самої великої трагедії. Адже ми знаємо, що шістнадцятого березня Російська Федерація скинула авіабомби на драмтеатр, де великими літерами було написано «Діти», де загинуло шістсот, понад шістсот родин з дітками. Саме шістнадцятого березня і мій син став янголом Маріуполя.
Головним зображенням нового поштового випуску став драмтеатр. На марці зобразили будівлю після російського удару та її відзеркалення з виглядом приміщення до трагедії. Спецпогашення філателії провели і у Вінниці. Для цього виготовили спеціальний штемпель.
Дійсно відбулася така знакова і важлива подія – погашення марки. Дійсно, місто Маріуполь – це місто-герой. Важка і болюча тема для обговорення. Маріуполь був, є і буде частиною України, і наше головне завдання – наблизити перемогу.
Головна особливість цього випуску – унікальне покриття марок частинками сталі, виготовленої на комбінаті «Азовсталь».
Тираж чотириста тисяч примірників. У блок входить чотири марки. Також можна придбати конверт першого дня, тираж якого двадцять п'ять тисяч примірників.
Технологію типографії на українських поштових марках застосували вперше. Втілити ідею в реальність вдалося завдяки співпраці з Францією. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Витинанки, картини, мотанки, дерев'яні шкатулки та статуетки з глини. У Палаці дітей та юнацтва пройшов міський етап конкурсу виставки «Знай і люби свій край». В експозиції понад двісті сімдесят творів декоративно-ужиткового мистецтва, виготовлених учнями навчальних закладів Вінницької громади. Вироби представлені у двадцяти номінаціях, зокрема в'язання, графіка, живопис, плетіння з рогози і соломи. Серед робіт оберуть десять кращих, які представлять на обласному етапі конкурсу.
Особливість в тому, що все ж таки ми говоримо про свій рідний край. І кажуть, всі, хто знають і вивчає своє сьогодення, знає історію свого краю, то і має велике і славне майбутнє. Тому сьогодні саме через декоративно-прикладне мистецтво тут і виховання патріотизму, і любові, і шанування того всього, що тебе оточує, щоб його зберегти, примножити і, звичайно ж, розвивати.
Це все, про що ми встигаємо вам розказати. Одразу після новин не пропустіть програму «Спорт з іскрою». Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі. А наступного тижня зустрічайте у цій студії мого колегу Олексія Літвінова.